Печери – одні з найекзотичніших і найекстремальніших туристичних оаз. В нас в Україні їх стільки, що, певно, важче не наважитись на цей шлях, а обрати, в котру ж спуститися. Вибір України вражає печера Оптимістична, найбільше гіпсове підземелля цієї планети. І воно в Україні, на Тернопільщині. Вхід до печери знаходиться на околиці села у молодому лісі. Загубитися тут важко, стежина до входу давно протоптана спелеологами. Власне, я домовилася з одним із них заздалегідь про супровід. Знайшла вас. Добрий день.
Добрий день.
Валерія?
Богдан.
Дуже приємно. Цей механізм печерний, от наскільки він складний, я не знаю.
Трьохповерхова гіпсова система з галереями, з великими залами. 3-5 метрів і буде перехрестя.
Ну що, попереду більш ніж 250 кілометрів суцільної темряви, лабіринтів. Богдане, я так розумію, мені знадобиться спеціальна екіпіровка.
Гумові чоботи, комбінезон, каска. Обов'язково світло.
Печера прохідна, але готуйтеся до того, що доведеться продемонструвати свою гнучкість і навіть лізти навколішки. Уже за кілометр усвідомлюєш – ти в печері. Нарешті починаються галереї. Печерне місто, до речі, давно розділене на райони. Район Глобус, Черепахова зала, коридор Чумацький шлях. Кожна вуличка тут має свою назву. І що вже зовсім дивина для мене – вони не порожні. Фу. Це, певно, місцевий мужчина. Це так тут відзначилась експедиція скульпторів. Зараз ви, мабуть, гадаєте, як встигли? Я теж замислилась, але зрозуміла, коли дісталася житлової зони. Ви як гадали, печерні люди – то вже історія? Схоже, вони досі існують. І доволі непогано живуть. Це один із так званих підземних таборів. Їх в Оптимістичній зо два десятка. А ще тут є спальня, туалет і навіть прокладено телефонний дріт. І головне – вода. Гляньте, ось так по краплині її збирають у штучний резервуар. Зручно. Хоча, зізнаюся, водночас млосно тут. Намагаюся думати про те, що крокую коридорами, яким понад 20 мільйонів років. І це захоплює. Отут на глибині 80 метрів починається справжня казка. Ви тільки гляньте на ці кристали. Зараз я маю просуватись максимально обережно, щоб не пошкодити ці кам'яні квіти.
Неймовірно, це гіпс. Ви досі боїтеся замкненого простору і темряви? Гадаю, тут, в Оптимістичній, найкращі умови, аби позбутися фобії. Тож не вагайтеся, плануйте вікенд на Тернопільщину.